Наша рубрика «Розпаковка та товар» на 1 вересня. Зустрічаєте ось такі шикарні шльопанці Esmara. Вони представлені в двох кольорах. Виберіть свій колір на кожен день. Повномірні, розміри від 37 до 41, як в такому бусковому кольорі, так і в чорному кольорі. Ось така в них класна, легесенька підошва. Ось такий бачок, ніби такий візерунок. Гарно сідають по ножки, ножка така з заглибленням, дуже легенькі. Підійдуть як для повсякденного носіння, пляжу, море, або дуже класний варіант в басейн. Ну, чи як кімнатні капці. Нові, коштують 200 гривень всього, <laughs> бо літо закінчилося, а ось такі шльопанці ми отримали і хочемо вас порадувати покупкою, щоб ви були взуті. Розміри від 37 до 41. Так що запрошую вас завтра за своєю парою. І поштою можна прийти купити їх і в магазині. Ось такі вони чудові на ніжках і ось такі в чорному кольорі. Дуже класні. Гарно сідають по пальчикам. Так що запрошую.